Перший напрямок налаштування плану рахунків – додавання матеріального рахунку. Відкриємо план рахунків, обравши модуль «Довідники», пункт меню «План рахунків». Наприклад, для системного 201 рахунку слід додати додатковий рахунок 201.1, який матиме деяку специфіку. В такому випадку необхідно виділити відповідний системний рахунок та натиснути кнопку «Додати за зразком». Зверніть увагу, слід використовувати саме кнопку «Додати за зразком», а не «Додати», щоб збереглись всі необхідні налаштування, в той же час ті параметри, які мають відрізнятися, можна буде змінити. В полі «Рахунок» вказуємо номер нового рахунку, наприклад, 201.1. Уточнюємо назву, щоб зазначити специфіку цього рахунку. Решту параметрів можна залишити без змін. Зверніть увагу, в області ознаки обліку увімкнуто прапорець є матеріальним рахунком. У випадку ведення багатооб'єктного обліку можна обмежити перелік об'єктів, для яких слід використовувати цей рахунок. Для цього в полі «Об'єкти» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи, позначаємо прапорцями об'єкти, для яких буде доступний створений рахунок, та натискаємо кнопку ОК. Зверніть увагу на поле «Згортати на». Якщо планується використання рахунку 201 та 201.1, залишаємо значення в цьому полі 20. Тоді рахунки 201 і 201.1 будуть згортатися на 20 рахунок. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці залишаємо всі обрані параметри без змін, щоб додати необхідні аналітики, та натискаємо кнопку ОК. Є можливість зробити 201 рахунок папкою і додати нові специфічні субрахунки, які будуть згортатися на 201 рахунок. Для цього виділяємо 201 рахунок, натискаємо кнопку «Змінити». Слід вимкнути прапорець «Дозволений». Тоді цей рахунок стане папкою і його обрати буде не дозволено, слід буде обирати один з субрахунків, що входять в цю папку. Натискаємо кнопку «Зберегти». Далі виділяємо субрахунок 201.1 та натискаємо кнопку «Змінити». В полі «Згортати на» вказуємо 201 рахунок. Натискаємо кнопку «Зберегти».
За потреби аналогічно можна додати інші специфічні субрахунки до обраного рахунку. Після створення нових матеріальних рахунків обов'язково ще слід виконати налаштування варіантів обліку ТМЦ. Для цього обираємо модуль «Склад», пункт меню «Варіанти обліку ТМЦ» в розділі «Налаштування». Зверніть увагу, якщо за замовчуванням в системі для прав адміністратора передбачено режим «Перегляд» для варіантів обліку ТМЦ, слід змінити його на режим коригування, щоб мати можливість вносити зміни. Оскільки в нашому прикладі ми створювали новий рахунок за зразком 201 рахунку, в правій частині вікна в області «Варіанти обліку» обираємо рахунок 201 та натискаємо кнопку «Додати за зразком». В полі «Рахунок збереження» вказуємо номер нового рахунку, який було створено. В полі «Варіант» є можливість обирати варіант обліку за середніми цінами, за різними цінами чи кількісний облік. З досвіду найкращий варіант обліку за різними цінами. В полі «Період дії з» слід вказати місяць та рік, з якого починає діяти цей рахунок. Причому ця дата має бути після закритого звітного періоду. Натискаємо кнопку «Додати». Після додавання таких записів налаштування нових створених рахунків завершено, і для того, щоб зміни вступили в силу, обов'язково слід перезавантажити систему.